Цієї ночі Росія завдала масованого ракетного удару по Донеччині. Шістьма ракетами С-300 окупанти поцілили одночасно по трьох містах Донецької області – Покровську, Мирнограду і Новоградівці. Голова МВС Ігор Клименко повідомив, що внаслідок обстрілів постраждало 10 осіб, серед них 4 дитини. Парамедики поліції врятували немовля, ще п'ятьох людей шукають під завалами.
Что там есть?
Как ты, зайчик, посмотри на меня. Все нормально?
Лаечка, Илайка, Илаечка, Илаечка.
Все хорошо?
Да нет, да может быть
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально. Ложись, ложись. Все хорошо, ложись. Ложись, маленький, сейчас доедем. Все добре? Да, зайчик. Зайчик, что ты? Все хорошо, сейчас доедем уже.
Здесь люди. У вас люди под завалами здесь?
Да, здесь.
Ой-ой-ой-ой.
Мама осталась.
А ну присаживаемся, присаживаемся сюда. Присаживаемся, присаживаемся.
Да глаз вот этот не закрывай, я хоть только на него нормально вижу.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Щиток есть. Тихо, тихо. После первого взрыва к окну подошел?
После третьего.
После третьего? Так. Опускай руку.
И оно на...
Так. Так, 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 мужики, тихо, тихо, тихо. Направляйте мене. Аккуратно, мужики, давай, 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 давай.
Розай, что с ногой? А ну.
У Покровську один зі снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з двома дітьми. Унаслідок обстрілу було зруйновано дах та стіни оселі. Сім'я опинилася під завалами: мати, батько, 16-річний хлопець та 6-місячне немовля. Також поранення отримав ще один 13-річний хлопчик. Парамедик поліції допоміг вибратися з-під руїн чоловіку, в якого на руках був закривавлений малюк. Оглянувши хлопчика, поліцейський закутав його та швидко доставив до лікарні. Загрози життю піврічного Ілая немає. Попередньо пошкоджено один багатоквартирний та 9 приватних будинків, відділ поліції, автомобілі та гаражі. У Новоградівці також трапилося влучання у багатоповерховий будинок, поранено 13-річну дитину.
Наразі на місці ракетного удару продовжують працювати поліцейські та працівники ДСНС. Під завалами, ймовірно, можуть знаходитися ще п'ятеро людей, серед них дитина. По Мирнограду росіяни вдарили двома ракетами із ЗРК С-300. Руйнувань зазнав відділ поліції. На місцях влучань всю ніч працюють ДСНС та поліція. Пошуково-рятувальна операція наразі триває. Поліцейські документують наслідки російських злочинів.